Привіт, друзі! Наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік, а тому я хочу поділитися з вами читацькими планами на цей рік. Я обрала таке символічне число в двадцять п'ять книг, які я прям обов'язково маю прочитати в цьому році. Це не весь список книг, які я хочу прочитати, але це прям ті, які прям обов'язково мають бути в моїх читацьких підсумках наприкінці року. Я насправді ще ніколи не писала таких планів, бо я дуже непостійна людина, бо сьогодні я можу хотіти читати цю книгу, а завтра я вже не хочу її читати. І такі плани прям на рік – це для мене щось новеньке. Але це буде такий експеримент, і мені самій дуже цікаво подивитися, наскільки я зможу виконати цю ціль двадцять п'ять книг. Тому беріть чай, каву або какао, а я вам розкажу про свої плани і що я все ж таки вирішила читати в цьому році. Мій читацький план включає дуже різні книги. Тут є зарубіжна література і тут є українська література, тому що я вважаю, що будь-який буктюб-блогер, будь-який поважаючий себе буктюб-блогер має просувати і українську літературу, розказувати про українських письменників, про українські книги, тому що це така ніби наша роль просувати українську культуру. Ми маємо показувати читачам, що ми також маємо круті книги, ми також маємо талановитих письменників в абсолютно різних жанрах, починаючи від української класики, закінчуючи сучасними письменниками, які пишуть різні фентезі, історії і інші жанри. Взагалі, список книг на цей рік є дуже різноманітним. Я сюди включила як художню літературу, так і такі складні, глибокі філософські твори. Також тут є книги з саморозвитку, і сюди я навіть додала свою професійну таку літературу з аналізу даних. Я думаю, ми можемо вже починати. Перша книга, яка потрапила в мій список, це «Там, де співають раки» Делія Овенс. Ця книга розповідає історію дівчинки Каї, яка виросла в ізоляції. Дівчинка сама навчилася виживати в цьому світі, сама добувати собі їжу. Вона побудувала свій дім на болотах, і нібито вона жила в гармонії з собою, і все було в порядку. Але її життя змінилося, коли вона стала підозрюваною у вбивстві. І все, всі ці події, вони повністю зруйнували її спосіб життя. Ця книга порушує дуже важливі питання, а саме питання самотності та боротьби за своє місце в цьому світі. Відгуки стверджують, що це є така зворушлива детективна історія, яка точно не залишить читача байдужим. Наступна книга – це Адді Ларю Вікторії Шваб. Про цю книгу я дізналася завдяки ютуб-каналу Reading Mary. Авторка цього ютуб-каналу настільки багато розказувала про цю книгу, вона настільки закохана в цю книгу, що я подумала, що, можливо, мені теж вона так сподобається, і тому я додала це в свій читацький план. Насправді, я цю книгу планую прочитати вже близько шести місяців чи навіть більше.
і все якось у мене не доходять до неї руки. Тут дуже цікавий сюжет. В центрі історії ми маємо дівчину на ім'я Адді Лярю. На початку вісімнадцятого століття вона укладає угоду з дияволом, щоб отримати вічне життя. Але, як ми знаємо, нічого не можна отримати безкоштовно від диявола, і це вічне життя має свою ціну. І вона має заплатити за це вічне життя тим, що ніхто не буде її пам'ятати. Тобто ті, кого вона зустрічає, миттєво її забувають. І якщо в момент укладання угоди ця дівчина не розуміла, наскільки це важке таке прокляття, то згодом за свої триста років життя вона розуміє, наскільки це жахливо і яку помилку вона допустила. Але її життя змінюється, коли вона зустрічає хлопця, який її пам'ятає. І на цьому і зав'язується вся історія. Ця книга є таким ніби філософським текстом про самотність і про бажання людини залишити слід на цьому світі. Взагалі, я планую прочитати цю книгу англійською мовою. Взагалі, я хочу замовити собі англійське видання цієї книги, бо мені дуже подобається, як воно виглядає. Але подивимось. Наступна книга – це книга Мадлен Міллер «Цирцея», або ще в інших перекладах це Кірке. Але це та сама богиня, просто в залежності від перекладу її можуть називати як Цирцея, так і Кірке. Я, якщо чесно, не знаю, який з цих двох варіантів правильний і відповідає чинному правопису. Але мені зручніше називають Цирцея, бо якось це якось Кірке мені звучить дуже дивно. Ця книга пропонує новий погляд на давньогрецьку міфологію через призму життя доньки Геліоса Цирцеї. Цирцею виганяють на острів, де вона відкриває в собі магічні сили. В цій книзі Цирцея зустрічається з різними персонажами, включаючи Одіссея, і протягом всієї книги вона змагається і намагається знайти баланс між своїм божественним та людським началом. Анотація цієї книги захопила мене своєю такою поетичністю, і я планую прочитати цю книгу прямо найближчим часом. Наступна книга – це «Заводний апельсин» Ентоні Берджесс. Це така класична антиутопія, яка відрізняється своєю відвертістю та е, унікальністю стиля автора. А в центрі сюжету ми маємо Алекса, який є ніби як лідером підліткової банди, і за допомогою свого вигаданого сленгу він нам розказує свою історію життя, яка сповнена насильства. Після серії злочинів Алекс проходить реабілітацію, і це змушує його задуматися взагалі про моральність і свободу вибору в цьому світі. Наступна книга – це «Мобі Дік» Германа Мелвілла.
Це саме та книга, яку я планую прочитати вже дуже довго. Мені здається, вона в моєму списку вже роки два, і я все ніяк не можу її прочитати. І одним із фактів є доволі низький рейтинг цієї книги на Goodreads. Там щось три і вісім, що дуже мало. Хоча книга вважається прям такою класикою американської літератури, і є багато людей, які захоплюються цією книгою. А ще одним фактором є те, що анотація цієї книги, вона розказує про такий доволі жорстокий бізнес, і я не впевнена, що ця книга буде дуже легкою для прочитання. Історія розказує про одержимість капітана Ахава полюванням на білого кита Мобі Діка, і на що він взагалі готовий піти, щоб все ж таки полювати цього кита. Роман є доволі великим, він поєднує в собі як такі художню складову, так і дуже багато енциклопедичних знань про китобійне ремесло. І я так розумію, що всі ці вставки з описом цього ремесла, вони не є дуже приємними, і, можливо, їх буде місцями доволі неприємно читати. Тому, напевно, саме по цій причині я і відкладаю цю книгу. Але в цьому році я вже хочу її прочитати, і мені хочеться м- сформувати своє враження про цю книгу. І, можливо, той рейтинг, який є зараз на Goodreads, він не є правдивим для мене, і, можливо, ця книга дійсно мені сподобається і запам'ятається. А наступна книга – це книга «Американські боги» Ніла Геймана. Це та книга, про яку я дуже багато чула, але ніколи не знала, що там відбувається в цій книзі, який це взагалі жанр книги. Ця книга теж доволі давненько у мене в списку бажанок, які я хочу прочитати. Це роман про Шедоу, колишнього в'язня, який зустрічає такого загадкового містера Венздея і разом з ним подорожує Америкою. А в цій книзі старі боги борються за існування в новому світі, де панують нові технології, нові ідеї. В своїй книзі Гейман вдало поєднує фантастику та реальний світ, і як ці два світи вживаються і взаємодіють між собою. А наступна книга – це книга Еріх Марія Ремарка «На Західному фронті без змін». Я прочитала доволі багато його книг, і я можу себе вважати, я думаю, фанатом його творчості. Але після двадцять другого року я не прочитала жодної його книги, і ця книга відкладалася прям дуже довго, тому що, я не знаю, я на неї дивилася і розуміла, що ні, зараз я її читати не хочу. Але в цьому році я все ж таки вирішила закрити це питання і прочитати цю книгу, бо вона вважається найпотужнішою книгою в антивоєнній літературі. І також це все ж таки одна з найвідоміших книг цього автора і дуже Не хотілося б обійти її стороною, не познайомившись з нею. Тому я все ж таки націлена її посилити в цьому році і прочитати. Хоча, мені здається, вона буде доволі важкою, особливо враховуючи наші реалії. Книга розповідає про жахи Першої світової війни очима молодого солдата Пола. Тут підіймаються дуже різні теми, тут показується, як люди змінюються на війні, як вони втрачають надію, як руйнується їх світ, як змінюються їх цінності. Тут підіймається питання дружби, питання втрати, питання того, як люди переживають ці втрати, як вони справляються з усім цим болем. Я думаю, ця книга точно не залишить мене байдужою. Наступна книга – це Бенджамін Тодд «вісімдесят тисяч годин». Цієї книги нема в перекладі на українську, як мінімум я не змогла її знайти. вісімдесят тисяч годин – це такий практичний посібник для тих, хто шукає своє призначення в житті, хто ще не до кінця визначився зі своєю кар'єрою, зі своїм професійним шляхом. Ця книга базується на багаторічних дослідженнях, і вона є науково обґрунтованою, тобто тут не буде такого, як в радикальному прощенні. Цю книгу мені рекомендували дуже багато людей, я дуже багато про неї чула. Я навіть вже її собі завантажила на електронну книгу, тому я сподіваюся, що я приступлю до її прочитання найближчим часом. Наступна книга – це «Печера ідей» Хосе Карлос Сомоса, начебто я правильно сказала ім'я. Дія книги відбувається в стародавніх Афінах, де відбувається вбивство учня Академії Платона. І далі це вбивство розслідується. Роман є унікальним поєднанням детективу та античної такої філософської історії. Я чула дуже різні відгуки на цю книгу, і рейтинг на Goodreads також не є дуже хорошим. Є люди, яким ця книга абсолютно не сподобалась, але є люди, які вважають це прям шедевром. Я також чула думку, що тепер ось ці всі сучасні детективні історії, вони дуже сильно програють на фоні цієї історії. Але побачимо, мені дійсно цікаво, і мене дуже інтригує цей сюжет. І я думаю, мені точно має сподобатись, як мінімум ця книга точно запам'ятається. Наступна книга – це книга Айн Ренд «Атлант розправив плечі». Я не можу сказати, що мені близька її філософія, її думки та бачення світу, але я б хотіла познайомитися з цією книгою. Мені часто цікаво більш детально дізнатися про її точку зору. Ще однією причиною, чому я вирішила прочитати цю книгу, це те, що я дуже багато бачила тіктоків з нею, і я дійсно не можу зрозуміти, про що взагалі це відео, і я хочу зрозуміти, про що воно, і зрозуміти той весь жарт, який туди вкладається. Тому ця книга точно буде прочитана в цьому році. Це філософський роман, він досліджує індивідуалізм, свободу та підприємництво. У центрі сюжету це люди, які відмовляються від тиску суспільства, який обмежує їх, який засуджує їх успіх та їх прагнення. Авторка створює всесвіт, в якому творчість та ініціативність вони стикаються з бюрократією та посередністю. І авторка каже, що ця історія має на меті надихати людей на боротьбу за свої цінності та за свої погляди. Наступна книга – це Пол Остер чотири три два один. А ця книга також доволі давненько в мене лежить в планах. Мене лякає її розмір, і також це дуже глибока і дуже складна історія, і вона точно не буде читатися швидко, як, наприклад, якісь трилери. Це масштабний роман, який досліджує чотири різних варіанти життя головного героя Арчі. Кожна ця історія, вона є різною, вона досліджує дуже різні теми, включаючи е, любов, втрату, мистецтво та політику. Роман підіймає питання про те, як випадковість та наші вибори формують наше життя, і як сильно цей вибір впливає на те, якими людьми ми станемо в майбутньому, як наше життя складеться. Наступна книга – це «Макова війна» Ребекки Куанг. Це фентезі-історія, це перша частина серії. Я давно дивлюсь на цю книгу, і я чула дуже багато хороших відгуків про цю книгу. Люди хвалять авторку за те, що її світ дуже продуманий, мотивація героїв зрозуміла, і в неї немає якихось провтиків, пробілів, непояснених якихось явищ, які панують в цьому світі. Авторка дуже відповідально віднеслася до змалювання цього світу, приділяючи значну увагу різним деталям. Взагалі історія натхненна китайською історією, тут присутній такий шаманізм та магія. В центрі сюжету ми маємо Жинь, яка хоче вступити до військової академії і долає всі труднощі на шляху до своєї мети і все ж таки туди вступає. Роман досліджує жорстокість війни і взагалі складність вибору в екстремальних ситуаціях. Я дуже здивована, що це є дебютним романом цієї авторки, і, виходячи з відгуків, він в неї прям вдався, люди закохані в цю серію, і люди захоплюються майстерністю авторки, тому я не можу дочекатися, коли приступлю до цієї книги. Наступна книга – це «Гостя проти ночі» Гезер Гуденхауф. Це книга, яку я планую читати в перервах між цими всіма філософськими складними книгами, бо це має бути такий ненапряжний психологічний трилер, в якому ми маємо маленьке містечко і якесь загадкове вбивство, якесь щось страшне там відбувається. Я люблю ось цей троп з маленьким містечком, коли ми маємо а, дуже так невелику кількість головних героїв, і завжди мені цікаво гадати, хто все ж таки тут винен, хто все ж таки тут злочинець. Сюжет обертається навколо Вайлі Ларк, яка приїздить в такий таємничий будинок, закинутий, щоб дописати свою книгу.
Але її перебування тут стає небезпечним, коли вона зустрічає матір та дитину, які втікають від якоїсь невідомої загрози. Ця історія переплітає минуле і теперішнє, тому, я так розумію, тут будуть такі перескоки з минулого на теперішнє, і ми будемо дивитися, що все ж таки тоді сталося. Я не маю якихось великих очікувань від цієї книги, я думаю, що це буде такий якісно прописаний психологічний трилер, який буде тримати мене в напрузі і здивує ось цим несподіваним поворотом в кінці. Наступна книга – це Кен Фоллет «Ніколи». Я люблю Кена Фоллета, я прочитала його «Стовпи землі», і це було щось неперевершене. Не зважаючи на розмір цієї книги, там я не знаю, скільки сторінок, я пам'ятаю, що їх прям дуже багато. Його «Стовпи землі» читалося дуже легко і мені було дуже цікаво, тому я маю дуже високі очікування від його книги «Ніколи». Це епічний трилер, який досліджує, як дрібні конфлікти між державами привели майже до катастрофи і як лідери різних країн намагаються уникнути цієї катастрофи. Тут цікавим є те, що я читала, що президенткою С Ш А все ж таки є жінка в цій книзі, і мені цікаво подивитися, як автор прописав її. Як я вже сказала, тут у мене дуже великі очікування, і я сподіваюся, що ці очікування виправдаються. Наступна книга – це Блейк Крауч «Темна матерія». Блейк Крауч є одним з найулюбленіших авторів моєї мами. По її пораді я прочитала його трилогію «Сосни». Наскільки я знаю, ця трилогія була однією з його перших книг. Мені його трилогія, в принципі, сподобалась. Єдине, що там були якісь несостиковочки. Мені не сподобалось, як автор розписав весь цей світ. Мені не вистачило деталей, і мені здається, книги є занадто маленькими, щоб описати весь той світ, який автор там придумав. Але ось ця книга «Темна матерія», вона є новою, і я думаю, що автор вже набрався досвіду, і в мене також доволі високі очікування від цієї книги. Це науково-фантастичний трилер про альтернативні реальності. Тут головний герой потрапляє у світ, де його життя зовсім не схоже на його справжнє життя, інша родина, інша робота. І він дуже хоче повернутися назад до своєї сім'ї, але це виявляється не так просто. Цей захопливий сюжет схожий мені чимось на чотири три два один. Ми тут також маємо різні реальності, які створюються на основі наших виборів і випадковостей. І ця історія вкотре показує, наскільки наші вибори значать, наскільки вони впливають на наше подальше життя. Наступна книга – це книга Кляйнбаум «Суспільство мертвих поетів». Я сподіваюся, я правильно переклала цю назву, бо я планую читати цю книгу в оригіналі.
Я думаю, більшість людей знають одноіменний фільм, і для мене стало відкриттям, що спочатку з'явився фільм, а потім з'явилася ця книга. І ця книга по факту була натхненна фільмом. Не дивлячись на те, що я дуже добре пам'ятаю сюжет фільму, я все ж таки все одно хочу прочитати цю книгу. А в центрі сюжету ми маємо вчителя Джона Кітінга, який дуже значно впливає на своїх студентів. Він пояснює їм, наскільки важливо йти до своїх цілей, наскільки важливо не відступати від своїх принципів і стояти на своєму. А також книга зосереджується на самих студентах, на їх особистих переживаннях, на їх цілях і на їх особистостях в цілому. Ця історія є такою мотивуючою, яка точно не залишить читача байдужим. Наступна книга – це Деніел Канеман. Я думаю, більшість з вас чули про цю книгу, бачили хоч раз її обгортку десь. Це така прям е, класична мотивуюча книга про якийсь успішний успіх. В оригіналі назва книги звучить Thinking Fast and Slow. Я не знаю, чи ця книга перекладена на українську. Деніел Канеман, він є нобелівським лауреатом. І він досліджує два варіанти, два види мислення. Перший – це швидкий, тобто інтуїтивний, і другий – це повільний, тобто аналітичний. Автор в своїй книзі розказує, як ці дві системи мислення впливають на наше життя, коли кожна з них включається. Книга наповнена такими практичними порадами, яка дозволяє зрозуміти себе і також зрозуміти людей навколо. Наступна книга – це Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Цю книгу я придбала наприкінці минулого року, але ще не мала нагоди її почати читати. Це така, це класична українська література, це один з найвідоміших творів цього автора, і саме тому я й вирішила почати з цієї книги знайомитися з його творчістю. Цей роман е, піднімає різні моральні дилеми, з якими стикається головний герой Яков Михайлюк. Він змушений обирати між своїми обов'язками і тим, що він дійсно хоче в цьому житті. Книга порушує дуже актуальні питання особистої відповідальності та свободи волі, свободи вибору. Наступна книга – це Рід Хастінг, Netflix та культура інновацій. Я не можу сказати, що я прям фанат цієї компанії, але мені дуже цікава і близька їх корпоративна культура. Мені дуже цікава їх історія успіху, особливо як вони аналізують дані, як вони використовують ці дані для свого розвитку, для покращення свого продукту. Головною цільовою аудиторією цієї книги є все ж таки підприємці, власники бізнесів. Я, на жаль, поки до них не відношусь, але мені все одно цікаво познайомитись з цією книгою. Автори обіцяють розказати про корпоративну культуру інновацій, які панують в цій компанії.
як вони просувають це все, як вони заохочують людей щось придумувати, якось креативити і створювати якісь інноваційні продукти. І, можливо, я зможу знайти для себе якісь інсайти і використати їх в своїй роботі. Наступна книга – це також така більш професійна література української авторки Катерини Зарембо, яка до того ж є ще викладачкою в Києво-Могилянській академії. Книга називається «Писати аналітику може кожен». Авторка дає дуже практичні поради того, як писати аналітичні тексти, як їх представляти аудиторії, взагалі, яку роль відіграє аналітика в прийнятті рішень. А, і я думаю, ця книга стане прям дуже важливим ресурсом для мого професійного зростання, адже вміти аналізувати дані – це лише половина роботи. Важливо весь цей аналіз представити людям, які беруть участь в прийнятті рішень. Треба вміти донести ті думки, ті інсайти, які були знайдені з даних, і щоб люди правильно трактували всі ці результати. А наступна книга – це «Шпигунське узбережжя» Тес Геррітсен. Я насправді не читала жодної книги цієї авторки, я не читала ось цієї серії «Хірург» і щось там ще. Я не знаю чому. Перша з причин – це те, що цих книг так багато, що я не знаю, чи я подужаю їх всі. І друге, вони стали настільки популярними, що якось воно мене і відвернуло. Але цю книгу я вирішила прочитати, бо мені все ж таки цікаво познайомитися з її творчістю, зрозуміти, чому вона стала настільки популярною. Це такий шпигунський трилер, в якому ми маємо головну героїню Мегі, яка десь знаходиться за містом, десь на фермі. Вона веде спокійне життя, і вона начебто щаслива, але її життя порушується, коли минуле дає про себе знати. Сюжет наповнений такою напругою, несподіваними поворотами, і книга показує, наскільки важко позбутися минулого і наскільки довго воно може нас переслідувати. Наступна книга – це Леонід Кононович «Тема для медитації». Цю книгу я також придбала наприкінці минулого року. Дуже багато людей рекомендували мені цю книгу. Всі люди, які прочитали цю книгу, вони прям в захваті від неї і вважають, що вона гідна нашої уваги і що кожен українець має ознайомитися з цією книгою. Автор досліджує складні сторінки української історії через призму людських життів. Тут головні герої стикаються з голодомором, з війною, з зрадою. Також автор використовує в цій книзі свій унікальний стиль, який додає такого національного колориту. Я думаю, що цю книгу я точно прочитаю, бо мені останнім часом дуже подобається читати книги, які містять такі сторінки української історії. Мені цікаво про це дізнаватися більше. Наступна книга – це книга, яка не була в моїх планах, і з'явилася вона там дуже випадково завдяки рекомендації моєї подруги.
Це е, книга під назвою «Номер один» Остапа Дроздова. Це той самий ведучий програми Дроздов. Я знала цю людину саме як журналіста, як ведучого, і я насправді не знала, що він є письменником. «Номер один» – це родинна сага, яка охоплює декілька поколінь і досліджує питання ідентичності. А головні герої стикаються з викликами, які змінюють їх погляди на життя і взагалі уявлення про себе. Цей роман порушує актуальні теми сімейних цінностей та пошуку себе в цьому світі, і я думаю, що він не залишить мене байдужою. А наступна книга – це також український автор, це Іван Багряний, «Сад Гетсиманський». Я знайомилася з творчістю Івана Багряного в школі, і я пам'ятаю, що мені сподобалось, і тому я вирішила, що цей твір мені теж має сподобатись. А це сильний роман про незламний дух українця в умовах сталінського терору. Наскільки я знаю, це одна з найкращих художніх книг, яка описує Україну в період сталінського терору і яка дуже майстерно розкриває проблеми та знущання, з якими стикалися українці. Наш головний герой Андрій Чумак проходить через приниження, тортури, але він стоїть на своєму, він не відмовляється від своїх переконань і не відмовляється від своїх цінностей. Це історія, яка вкотре демонструє незламність українців і надихає нас, сучасних українців, не здаватися і боротися за свою державу. І остання книга, яку я додала в свій список, це книга Брендона Сандерсона «Душа імператора». Я думаю, всі знають, ті, хто знає Брендона Сандерсона, вони знають його по його серії фентезі-книг, дуже великих фентезі-книг. Але я поки не наважилася починати цю серію книг, тому що розмір цієї серії просто вражає, і я поки не готова. Але мені було цікаво познайомитися з його творчістю, і тому я хочу почати знайомство з цієї новели. Це новела про магію та мистецтво переписування історії речей. А в центрі сюжету ми маємо головну героїню, яка є майстринею-фальсифікаторкою, і вона має створити нову душу для імператора. Мене, якщо чесно, дуже заінтригував опис. Я, я нічого подібного не зустрічала, мені дуже цікаво, якісь майстри-фальсифікатори. Це дуже цікаво та дуже унікально. Тому я думаю, що цю книгу я дуже скоро прочитаю, особливо враховуючи, що вона дуже маленька. І я думаю, що якщо мені ця книга сподобається, то я точно перейду до знайомства з творчістю Брендона Сандерсона і відкрию його світ Елантріс. Ось такі у мене плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поділіться, будь ласка, в коментарях, які ви плануєте прочитати книги в цьому році. Я сподіваюся, що цей план я виконаю на сто відсотків. Взагалі це такий експеримент, тому мені дуже цікаво, як це все завершиться. А якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, та ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. І до нових зустрічей!